Тобто тут фактично в більшості своєму дуже буде багато відосів. Тобто там воно. А, він мені. Блін! Ну ти булка, я не можу, це грається зі мною. Кіцік, кіцік. Чі. Всім привіт! Перший випуск теревенів в новому році. Беріть чай, каву, щось смачненьке і ходімо дивитися, що ж такого цікавого я вам підготувала. А там буде весело. Котик щось знає. Пау! Вдар мене. Ну, вдар мене. А я тобі заплачу. Якщо що, я проти насилля, але просто саме так я бачу спілкування в одному із японських барів, де відвідувачі платять за те, щоб офіціанти їх били по обличчю. Отака в них любов до цього. Спочатку ляпаса наносила тільки одна співробітниця закладу за запитом, але в міру того, як попит зростав, керівництво найняло кілька дівчат, готових роздати ляпаси, і навіть почали стягувати плату в розмірі 100 ієн.
这是日本爆红的耳光 餐厅，客人用餐前必须接受美女服务员的扇耳光服务。这些 美女扇得越用力，顾客就越兴奋，所以 美女服务员就会使出全身力气，服务员的巴掌使劲扇，而客人被扇后不 仅不生气，反 倒是感觉心情舒畅，浑身爽。
Це приблизно 25 гривень за кожен удар. Спочатку адміністрація бару стягувала з людей до 500 ієн за вибір співробітника, який дасть ляпаса.
事后还会向对 方表示感谢。每天都有全国各地的 客人挤破脑袋也要点心甘情愿排队来的。让人感到意外的是，来这 里消费的不仅有男性，还有很多女 顾客慕名而 来。
Послуга сподобалася не тільки японським чоловікам і жінкам, а й цікавим іноземним туристам.
被打后，他们会感觉非常放松，生活的压力仿佛烟消云散。刚开。
Ну і звісно ж, таку послугу придумали не просто так, а для того, аби якось заманювати відвідувачів. Я б хотіла бути на місці офіціантки. От приходиш, тебе такий, знаєте, поганий день, все якось не так складається. Тут приходить людина, яка каже: бий, бий мене, я тобі плачу. Ну це ж взагалі кайф. І ти просто відводиш душу, а тобі потім ще якісь гроші капають. Ідеально. А, ну він просто підспівує. Знаєте чому? Тому що зараз буде новина для всіх любителів Тейлор Свіфт. З весняного семестру в Гарвардському університеті планують зробити лекцію та навіть весь курс про Тейлор Свіфт та її світ. Лекції читатиме професор англійської мови та літературний критик Стефані Берт. Студенти додатково вивчатимуть різноманітні вірші, мемуари, романи, які були важливими для Тейлор Свіфт, точніше, які є важливими для Тейлор Свіфт. Крім цього, студенти навчатимуться писати свої пісні, які будуть відрізнятися від декламування віршів і так далі. Хто така Тейлор Свіфт, може, ви не чули чи не бачили, а вона, до речі, дуже цікава пані. Тейлор Свіфт – одна з найвідоміших американських поп-зірок 2000-х років, яка починала кар'єру в індустрії кантрі-музики. Також професійна гітаристка, актриса, режисер та ТВ-персона. Володарка 225 професійних нагород, серед яких 11 нагород Греммі. Журнал Time назвав Свіфт людиною року 2023. А також нещодавно вона стала мільярдеркою завдяки, зокрема, світовому туру.
Тур співачки офіційно став найкасовішим в історії. Виторг від нього вперше у світі перевищив 1 мільярд доларів, незважаючи на те, що він ще не закінчився. Розпочався 17 березня 2023 року і завершиться 23 листопада 2024. Станом на січень на курс вже записалися 300 людей і очікується, що ця цифра тільки зростатиме. Рубрика «Котячий патруль». Пу-пуру-пум-пум. Пум! Тік-Ток назвав головне відео цього року. Ролик, де вівчарка Кейт пасе овець. Відос набрав 111 мільйонів переглядів. Гляньте і ви. А тепер подивіться просто китайську рекламу одягу для тварин.
原来年少情深也可以走到相看两厌。古今之情原是相同，凉薄之人如何偕老？
Завдяки китайському додатку Hello Street Cat, в якому можна задонатити на корм котикам, світ дізнався про містера Фреша. У додатку ж можна дивитися, як тварини їдять корм, за який ти заплатив. Так, містер Фреш і став зіркою мукбангів. Макдональдс в Сіднеї вийшов на новий космічний рівень. Приготування замовлень здійснюється у жовтому скляному кубі, розташованому прямо над стійкою видачі, а потім готові замовлення самі летять транспортером вниз. Виглядає це дуже футуристично. У Мілані відкрили... Фу, бля. У Мілані відкрили вже у Мілані, вже все відкрили в Мілані, розумієте? Вже там відкрили, сам відкрили, тут відкрили. У Мілані відкрили унікальне спа. Просто подивіться. Тут будь-хто може відчувати себе в епіцентрі шторму або урагану. Перше епічне спа для сміливих.
А тепер чекаю ваші коментарі, чи хотіли б ви в такому спа відпочити. Ну, я сумніваюся, що ви там відпочили морально. Я б точно не відпочила, тому що я б завжди думала, що зараз буде якийсь ураган, Катріна, наприклад. І все, і всім буде тренда. Чекаю ваших коментарів. А тут вангую, що скоро це просто буде новий тренд. В китайському магазині, там якась мережа магазинів, значить, вони вирішили замість манекенів використовувати живих людей. На відео видно, як моделі ходять по біговій доріжці і виконують роль пластикових чоловічків. Мені от тільки, знаєте, цікаво, а як вони, ну, їдять, який в них робочий день? Або, знаєте, типу питають, яким ти працюєш? Ти кажеш, я працюю манекеном. Просто приходжу і ходжу по біговій доріжці. Цікава робота. Але 100% думаю, що десь це вже побачать і скоро прийде і до нас. Тому, у кого немає роботи, будь ласка, готуйтесь, ходіть по біговій доріжці. В США створили собачі лежанки для людей. Навіщо купувати якісь меблі? Купляєш собі велику лежанку і спиш собі посеред квартири. Назви брендів, звісно, плуфу, плуфу.
They are Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, and
Плуфу, плуфу. Вартість може видатися дорогою для українців. Наприклад, на Amazon товар продають за $260, це приблизно 9700 гривень від бренду WoWoPet. А от лежанка від Plufl коштує ще дорожче – $400, це 15 тисяч гривень. Однак в коментарях до оголошень покупці діляться враженнями і фото, попутно жартуючи, що гігантська лежанка чудово підійде людям, які хочуть відчути себе собакою. І от, до речі, в нас було відео про те, як в Китаї один пан виріс, заробив кошти і вирішив, що буде він собакою. Та, десь ось тут залишу вам посилання. От просто він вирішив одягнути костюм і ходити по вулицям, як собака. Ну і, звісно ж, містична рубрика для тих, хто любить Гаррі Поттера. Новий нереальний дроп для фанатів Гаррі Поттера – мантія-невидимка, яка справді працює. Щоправда, потрібен спеціальний додаток. Redmi у рамках колаби з Гаррі Поттером зробили навушники у відповідному стилі. Xiaomi ж випустили лімітовану колекцію Redmi 12 Turbo в стилі Гаррі Поттера. Також до покупки додається лист з Хогвартсу, шарф, чохол та наклейки. Смартфон має ряд візуальних відмінностей, а також додаткові аксесуари в комплекті. Гаджет доступний у модифікації 12 та 256 ГБ і оцінюється у 349 баксів.
А тепер чекаю ваші коментарі. Хто хотів би собі мантію-невидимку? Я розумію, що телефон, навушники – це все прикольно і класно, але мантія-невидимка. А я нагадую, що ми з вами просуваємо український контент, тому ваша вподобайка, коментар, репост, дзвіночок допоможе, знаєте, продвинути теревені далі в рекомендації, щоб більше людей подивилося, розгрузилося, в них було класний настрій. Ну, ви розумієте, що робити. Це, типу, знаєте, дуже тонкий намек. Це прям дуже тонкий натяк. Це я цьомнула всіх, хто це зробив. Хто це не зробив, цьом відлітає відраз <laughs> Відраз. Відлітає моментально. Поняли? Бійтесь. І завершимо на такій класній, позитивній і добрій новині. Хаяо Міядзакі отримав свій перший золотий глобус. Примітно, що цю першу статуетку він отримав за останній мультфільм. Нагадаю, що він спеціально вийшов із заслуженого відпочинку, аби випустити напівавтобіографічний мультфільм «Хлопчик і птах». Ну і, звісно ж, мораль, що ніколи не пізно вийти, знаєте, після канікул. У нас ще багато-багато років для цього. І, звісно ж, ніколи не пізно творити і робити те, що ви любите. Нагадую, що кожен наш донат – це дуже важливо, і таким чином ми з вами наближаємо нашу перемогу і допомагаємо нашим військовим. Тому не проходьте повз якогось збору, якому ви довіряєте. Цьомую вас і, звісно ж, чекаю на наступних зустрічах. Не перемикайтесь!